1951 року в Португалії. Це пастка або перевага. Давайте проговоримо, які є реальні переваги купівлі такої нерухомості для подальшої реконструкції, звісно. Так от, такі будівлі, вони не внесені в реєстр, тобто, що всередині цієї будівлі, якщо вона не проходила потім ніяке ліцензування і не отримувала дозвіл на проживання, то для камери те, що всередині будівлі, загадка. Тому ви можете планувати, якщо ви не змінюєте цілісність будівлі, да, тобто робите всередині ремонт, реконструкцію, то теоретично ви можете узаконити будь-яке планування, яке вам до вподоби. Це, звісно ж, перевага. Але потрібно розуміти, якщо ви торкнетеся, наприклад, вам потрібно буде хоча б одну несучу стінку змінювати, і потім це ви захочете узаконювати, то у вас виникнуть проблеми. Проблеми якого роду? У вас камера змусить привести повністю всю споруду до стандартів 2024 року. Тобто ця умова може бути актуальною тільки у разі, якщо ви не торкаєтесь несучої конструкції. Тобто план будівлі, ну, який може отримати зі спутнику, зовнішній план, буде лишатися той самий, і тоді ви можете проводити реконструкцію. І якщо ж ви захочете змінювати, і на спутникових знімках ваша будівля стане більше, тоді у вас виникнуть відразу проблеми, і вам потрібно буде повністю узаконювати всю будівлю.